Потрібно ці малюнки розкласти по порядку і розказати історію по них. Давай подивимося. Ось це буде перший малюночок, це другий, це третій, а це четвертий. Ось на першому малюнку хлопчик знайшов гілку на вулиці, яка впала з дерева. І він підняв ту гілку і взяв собі. Тут на другому він прийшов додому, зняв шапку, роздягнувся і поставив ту гілку у вазу з водою. Бачиш, на стіл поставив. Це він дома. А потім що сталося? Потім на гілочці з'явилися бруньки, тому що вона постояла у вазі з водою і почала собі рости. З'явилися бруньки, а потім з бруньок виросли листочки. Давай ще раз розкажемо. Спершу хлопчик знайшов на вулиці гілку і взяв її. Приніс ту гілку додому і поставив у вазу з водою на стіл. А для чого він поставив її у вазу? Для того, щоб гілка не засохла. Тому він її поставив у воду. І потім, коли гілка постояла у воді, через кілька днів у неї з'явилися бруньки. На ній з'явилися бруньки. А ще пізніше з бруньок виросли листочки.